Так от саме з приводу економічної стабілізації, те, що сказав Петро Олексійович, як ви прокоментуєте? Ну і про голосування вчорашнє за скасування оподаткування пенсій.
Ну, по-перше, ви знаєте, всі досягнення Петра Олексійовича, я переконаний, що це не особисто досягнення Петра Олексійовича як президента, а команди, парламенту, уряду минулого, теперішнього, безперечно.
Ні, ну це колективно, уряд, парламент, звичайно.
І те, що говорить зараз президент нашої держави, це є абсолютною правдою. У нас збільшуються золотовалютні резерви і, власне, ми повинні вже через якийсь час вийти на те, щоб наші люди нарешті вже відчули покращення і в економічному плані, і ті закони, які вчора ми проголосували щодо скасування пенсій, це було одним із соціальних законів, які все ж таки вимагало наше суспільство.
Добре.
Ми дійсно зробили послаблення в цьому питанні, ми скасували оподаткування, а працюючі пенсіонери будуть...
Яке свого часу запровадив Арсеній Петрович Яценюк.
Ну, на жаль, це були вимушені заходи, і завдяки цим заходам ми заробили грошей, зекономили грошей декілька мільярдів гривень, які зараз ідуть на компенсування того дефіциту пенсійного фонду, який зараз складає закладений в державному бюджеті близько 145 мільярдів гривень. Тому якраз ці грошові кошти, які були зекономлені, вони зараз ідуть з бюджету, покривають цей дефіцит. Тому зараз казати про те, що це був невірний крок, я не можу. Але те, що суспільство все ж таки вимагало скасування цієї норми, ми як парламент, оскільки у нас дійсно парламентсько-президентська республіка, ми вжили заходів, розглянули це питання, скасували цей податок, лишили тільки працюючим пенсіонерам, здається, 18% з надлишку того, які вони будуть отримувати більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тому зараз це питання послаблене, воно повинно знайти позитивні відгуки в суспільстві. І, власне, всі ті кроки, які зараз робить президент, я думаю, що і якщо ми надалі будемо працювати єдиною командою і відкинемо політичні протистояння, то думаю, що наступного року або навіть в цьому році Петру Олексійовичу буде з чим ще вийти на прес-конференцію і розказати позитиву нашому народу.